Усім самий-самий величезний привіт. Запрошую на перегляд. Я вже не можу сказати акційних товарів, тому що те, що колись було в акції, воно вже, можна сказати, так як раніше, по повній ціні. Давайте подивимось ціни на овочі та фрукти. Хочу сказати, що овочі подорожчали. Зараз я вам покажу, що. Можливо, той, хто ходив в АТБ, вже бачив і знає, які ціни. Я щойно подивився ціни на яйця. Зараз також підемо подивимось ціни на яйця. Давайте спочатку фрукти, овочі, а підемо подивимось на яйця і так подивимось ціни на продукти, на основну групу. Хочу подякувати вам за коментарі. І я вам дякую за вподобайки, які ви ставите особисто мені, а не магазину. Ось, тому я дуже вам за це дякую. Лимони поки що в акції так і тримаються по 50 гривень, оці тонкошкірі. Апельсини по 90, мандарини по 73 гривні, авокадо по 200 гривень. Так, далі. Хурма по 110 гривень. Піднялись ціни на яблука, бачу, по 40 гривень Red Chief, по 31 гривні яблука Гала, перець по 160 гривень червоний, а томати по 86, я заокруглю ті копійки до більшого, 86 гривень томати, баклажани <laughs> по 54, 12,50 часник, огірки по 100 гривень. Бачили ціну на огірочки? По 100 гривень огірочки. Ціну на капусту, можна сказати, по акції, але все одно ціна 28 гривень. Коли капуста була 28 гривень. Гарбуз по 14 гривень. Пекінка 54 зараз. 54. Редька дайкон 22 гривні. Перець гострий 58 гривень. Яблука Голден 35. Зелений 34. Дуже багато писало в коментарях минулого відео, що гранати кислі, да? Кислі. Гранати по 87 гривень, написано перший гатунок. Кокоси по 30 гривень штучка, манго по 160 гривень, грейпфрути по 90, лайми по 115. Ну і давайте подивимось тепер на овочі. Цибуля по 23, це оця синя з Марсу. Цибуля жовта, цінник заховався, сподіваюся, що ціна стара. По 16 гривень жовта. Буряк по 15. Ще раз говорю, що я заокруглюю ті копійки до більшого. Морква.
25 гривень морква. А мита, ось, будь ласка, по 33. Картопля 27 гривень. Перший гатунок. Ну і, мабуть, все. Тепер ходіть на яйця, подивимось, які ціни. Яйця на сьогодні у нас по 4,69. І давайте подивимося ті, що в коробках ідуть. Квочка домашні 64,40. Полтавські майже 57 гривень. Яйця своя лінія 56,70. І ясен світ. Ну, а далі я покажу ціни. Сьогодні останній день. Самі найкращі ціни на продукти. Ну, зі знижками, те, що зі знижками, найкраща знижка. Хочу вам показати. Ось, 65,50. Хтось писав, що ціна за 100 грамів. Оця губернська напівкопчена. Я коли озвучую, я озвучую. Слухайте, будь ласка, уважно. І потім пишете коментарі, збиваєте усіх глядачів. Губернська паличка вагою 420 грамів зі знижкою 40% 65,50. Не 100 грамів, а 420 грамів. А зараз зі знижкою 30% м'ясне асорті від Глобино 100 гривень. Зараз я показати хочу ковбасний відділ, потім підемо далі з вами на молочний, куряча. Показую те, що з червоними акційними цінниками. Розумний вибір 300 грамів 28,30. Ніжні сосиски від Розумний вибір, пакування 450 грамів 33 гривні. Сардельки з сиром від Розумний вибір. Ціна йде за 100 грамів. Виріб м'ясо місткий, новомиргородський, 420 грамів паличка, 49 гривень. Салямі фінська своя лінія, паличка 420 грамів, 96,50. Добров брауншвейцька. Ціна палочки, ковирялочки. Ціна за 100 грамів брауншвейцька. Ціна 100 грамів 45,60. Зі знижкою від Добров сардельки першого сорту ліонські. Ціна за 100 грамів 17,50, знижка 30%.
Господинки, зверніть увагу, яке сало, воно не варене, не шматком, а воно спресоване йде. Тому враховуйте, це не суцільний шмат сала. Ну, в принципі, хто як любить, а мені таке подобається. Воно не в акції, просто вам показав, який продукт є на полицях в магазині АТБ. Зверніть увагу, дуже хороша знижка 35% на Торчин майонез 520 грамів 48,90. Торчин делікатесний майонезний соус 520 грамів 31,50. Також знижка 35%. Зараз акція на тунець своя лінія, подрібнений в олії та у власному соку 185 грамів 38,90. В акції паштет печінковий від Оніс 240 грамів 34 гривні. Також хороша знижка на соєвий класичний соус від Торчин 190 мл 35,60. Горошок своя лінія 34,50, знижка 20%. Також знижка 20% на кукурудзу своя лінія 34,30. І квасоля своя лінія у томатному соусі 35,30. Знижка 25% на Радамер сир 200 грамів, майже 75 гривень. І також в акції Гауда 200 грамів 71 гривня. Це зі знижкою ціна 15 гривень плавлені сирочки від Комо. Нарізками сир 135 грамів 57 гривень. І також є трішки інакший такий Радамер, але тут вага 150 грамів 70, вибачаюсь, 60 гривень, знижка 25%. Сир з додаванням лосося та кропу 60 гривень. Пакування 150 грамів. 11 гривень сирний продукт Тульчинка «Дружба». Так, з червоним цінником бачу молоко від Ферма 3,2 жирності ось це. В акції кефір Галичина нежирний 42,30. Хто ще не придбав сметану, сьогодні останній день. Сметана Президент 10% жирності, 300 грамів, ціна 27,90. Зі знижкою сметана своя лінія 400 грамів 42 гривні.
Від «Розумний вибір» сметанний селянський продукт, 20% жирності, 400 грамів. По акції 18,30. Хто полюбляє ось такі йогурти, які п'ються, два смаки в акції, полуниця та злаки, 20 гривень 30 копійок, 300 грамів. Від Галичина йогурт персик абрикос карпатський, 47,50. Так, не забудьте, для малечі Марійка 26 гривень з шоколадними кульками. Ось такий десерт зі смаком ванілі можна придбати за 19,40, 150 грамів. І 17 гривень 40 копійок десерт сирковий 130 грамів. Від Молокія йогурт білий густий 300 грамів 24,50. Молокія йогурт по-грецьки 29,50. Пташине молоко, своя лінія. Хтось мені колись розказував, і я вас запитаю, а що пташки доються? 240 грамів, 50 гривень 70 копійок. Я бачу, що на каналі дуже багато нових-нових глядачів, які трішки не розуміють мої жарти. Ось. Ну, вибачайте. Так, цукерки. Мені здається, вони дуже смачні. Вони були в нас на дегустації, я й забув. 2 роки назад, да, вони дуже смачні. Тільки ціна трішки, трішки змінилась. Зараз дуже хороша знижка на цукерки від Рошен, Ямі Гамі. Будь-які по 17 гривень 90 копійок. Зі знижкою цукерки Bon Bliss 26,33 100 грамів, самі розумієте. Трюфальє також зі знижкою. Ціна за 100 грамів 26,76. Оці копійки якось 20,76, 21,39. Так, червоний мак по 20 гривень 70 копійок за 100 грамів, але це йде своя лінія. І престижний віночок в акції 13,90. Ну, справа йде до Миколая. У нас Миколай 6 грудня. Ось тому попривозили вже Миколайчиків, сніговиків та зайчиків. Печиво від Біскоті 140 грамів, 21 гривня 30 копійок. Плитка Бері Пері 28,90, і це також зверніть увагу зі знижкою 40%. Світоч. Також плитка шоколадна зараз зі знижкою. Трішки менша знижка 33 гривні. Батончики Лайн зараз по 27,90 великі. Вафлі день у день по 7,90. В акції вафлі своя лінія по 10,90.
Зі знижкою вафлі Рошен 42 гривні. Ну і ходіть зараз подивимось на борошно, на цукор, на крупи, на олію. Які ціни? Пластівці. Тут 500 грамів, 40 гривень 50 копійок. Ось такі 32 гривні 50 копійок. Так, ну що, хочу сказати, що вермішель ярка кілограм по 35,70. Це враховуючи зі знижкою кілограм. Ось ці по 37 гривень, 420 грамів із твердих сортів пшениці, ріжки. І можна придбати вермішель своя лінія 31,60 400 грамів. Спагеті своя лінія 400 грамів 31,60. Мені цікаво, скільки цукор. Цукор поки залишається по 29,90, але це друга категорія, кілограм. Борошно, розумний вибір 37,80. Усі знаєте, да, все борошно йде по 2 кілограми, крім борошна хуторок. Вага з кіло 800. 42 гривні 60 копійок. Амбар 32 гривні. Залишається ціна така, як була минулого тижня. І Хмельницький млин по 40 гривень 90 копійок. А ось найдешевша олія в магазині АТБ. Я бачу, що навіть розкуповується олія від розумний вибір. 850 грамів 49,80. Ще отримайте кешбек. Олія своя лінія. Пакування 900 мл 58,34. А зі знижкою щедрий дар, пакування також 850 мл. І те, що рахуйте, ціна 60 гривень, 40 копійок, це вже зі знижкою. І олія Стожар 61,40. Розкупили, не знаю, у нас дуже розкупили олію Чумак, так як постійно я в АТБ бачу. 900 мл, 66 гривень, це акційна ціна. Також хочу вам показати найкращі знижки на каву та на чай. Хто полюбляє каву зі Львова, бачите, купують, я бачу. Кава зі Львова еспресо 240 грамів, 99 гривень, знижка хороша. І оця ірландський крем також хороша знижка 130 гривень, 225 грамів. А ось хто має карту АТБ, можна придбати Форт за 89,50. Це тільки для власників карти АТБ. Або ж ось таку невеличку за 35 гривень 75 грамів.
Бачите, те, що більша знижка, це одразу розкуповують. А що я хочу сказати? Ну, якщо у вас є можливість, я гадаю, що також зробіть якісь запаси чогось, не знаю, там упаковку 2 чая, якусь каву придбати, щось таке, знаєте, що може довше постояти, майонез, а 91,40, тому що, бачите, ціни ростуть. 120 грамів, знижка також непогана. Знижка 35% на каву Амбасадор Стронг, тут 280 грамів, 220 гривень 50 копійок. В акції Nescafe Classic, пакування 250 грамів, 185,50. Це також ще непогана ціна, тому що в іншому магазині я дивився, вона вже по 200 з копійками. Знижка на чай Ахмат 100 грамів, 48 з бергамотом. Класичний чорний 53, 100 грамів. Можна придбати пакетований 87 гривень 76 пакетів. Чай Ахмат пакетований 20 пакетів 25,50. Зверніть увагу, знижка на ці чаї 40%. Ще непогано в ціні оцей чай Батік гранульований, тут 110 грамів 48,40. Чай Мономах 45 пакетів з ароматом ягід 32,40. І чорний з ароматом бергамоту 45 пакетів також 32,40. Від Deluxe зараз також хороша знижка на оцей чаї, чорний з ароматом бергамоту 49 гривень 100 грамів. Чорний байховий 48,90. Тепер можна пробувати ось цей чай, чорний та з бергамотом по 37,70, він зараз зі знижкою. А в упаковці, здається, 25 пакетів. Ще й кешбек. О, а я цей чай спробую обов'язково, тільки дочекаюсь знижку. Дуже полюбляю Піквік. Це новинки. Смак сливи та... Ну, не люблю я ваніль, не люблю я ваніль. І це новинка. Бачу дуже багато різноманітних новинок, дійсно. 10 гривень 66 копійок за 100 грамів стегно Улар. На жаль, на масло ніяких знижок немає. Саме найдешевше в ціні масло — це масло від «Своя лінія», 72 жиру, 180 грамів. Його ціна майже 75 гривень. В акції фарш «Своя лінія» 500 грамів, 78,60. Ну що, я вам хочу побажати всього найкращого, доброго тижня, щоб у вас все було гаразд. І до наступних відео. Усім пока.